Як завжди попереджаю, що якщо тривога, то я лекцію продовжую, ви можете десь ховатись, потім повернутись. Або потім передивитись запис лекції. Ще раз хочу звернутися до тих, хто до мене записаний на курсову, що ви повинні в той момент, коли у вас буде від 30 до 50% зроблено курсової, ну, саме проєкту, повинні вийти на зв'язок і показати мені частину, яка готова. Тоді вам простіше буде захищати курсову в кінці семестру. Якщо ви покажете відразу готовий проєкт, у мене до вас буде багато питань. Якщо проєкт буде показаний частково, а потім повністю, то питань буде набагато менше. Враховуйте це, будь ласка. Ну, передайте тим, хто до мене записався, але тут не присутній зараз. Це стосується тільки моїх, хто до мене записався. У інших викладачів такої вимоги немає. Все, ну і починаємо лекцію. Сьогодні знову буде дві лекції поєднані, але тоді у нас, тобто зараз ми попрацюємо більше, але в кінці семестру мінімум дві лекції у нас не буде самої лекції, а я буду приймати лабораторні, самостійні і так далі. Тобто лекції завершаться раніше, ніж завершиться семестр. Я думаю, що це непогано. Просто сьогодні одна маленька взагалі лекція. І така, ну, на мій погляд, хоча ні, в Python це таки важливо. Це перевантаження операцій. Ми перевантаження операторів вчили в C++ і в C#. В Java перевантаження операторів відсутнє. В Python воно існує і виконується за допомогою так званих магічних dunder методів. Тобто, якщо ви чуєте назву в Python магічні або dunder методи, dunder – це від подвійного підкреслення методів. Тобто це методи, назви яких починаються з подвійного підкреслення. Тут атрибут slot, але це я прибрала, ну, сьогодні пізніше я скажу. Значить, головна тема – це перевантаження операторів. Як і в інших мовах, за допомогою перевантажених операторів ми можемо у класах перевизначати різні оператори мови.
І тоді працювати із своїми об'єктами, із об'єктами своїх класів, так, як ми працюємо із вбудованими об'єктами Python, враховуючи, що в Python все це об'єкти. Да? Ще раз, dunder методи – це методи, які починаються і закінчуються подвійним підкресленням. Ніколи не треба створювати просто так свої методи з такими підкресленнями. Да? Це буде не дуже гарний спосіб. Такі методи викликаються не напряму, а з використанням вбудованих функцій та операторів. Ну, наприклад, ми з вами вже вивчали, що str з підкресленнями, да, цей метод викликає функція str. Це ви вже повинні знати. Під операторами перевантаженими розуміються не тільки арифметичні ось оператори, да, а і інші оператори, які обумовлені специфікою методів. Тобто звернення за індексів, виведення об'єкту і таке інше. Ще раз звертаю вашу увагу, що ми вже розглядали перевантаження операторів ініціалізатор, да, dunder метод, подвійні підкреслення, викликається конструктором new при створенні об'єкту. Str, я вже сказала, str повинно повертати, оцей dunder метод повинен повертати рядкове представлення об'єкту. І буде, ну, перше, ми з вами вже це розбирали і знайомі нас з мови C# і в Java те саме, там toString методи. Коли ми виводимо на друк, в Python це print. Якщо ви вказуєте ім'я об'єкту, то буде викликатись функція str, яка в свою чергу викличе ось цей dunder метод. Ну, я вже сказала, що перевантаження операторів забезпечує схожість користувацького класу з вбудованими класами. Ну, метод str ми вже з вами дивились. Ось я не перевантажила str, да, і використовую в принті об'єкт класу. То оце спрацьовує метод str з якого класу?
Object.
З класу Object, да. Якщо ми перевизначимо str, то буде працювати цей метод. А тут зверніть увагу на таку цікаву річ, що якщо в класі не перевизначено str, але перевизначено repr, то буде не str із об'єкта викликатись, а repr буде викликатись. Якщо repr немає, як і str, то викличеться str із об'єкта, а інакше, якщо repr є, хоча призначення в них все-таки інше. Repr повинен повертати такий рядок, який автоматично зручно буде обробляти. Навіть бувають моменти, коли із цього repr створюються класи. А str це все-таки для читання. Але отака цікава річ, як вони взаємозамінні бувають.
Перепрошую, можете пустити студентів на лекцію, будь ласка?
Ну, не знаю, зайшли, не зайшли. А, є. Ну, треба трошки раніше вставати. 27, менше половини. Так, ну ладно. Дивіться, repr як повертається? Піца, да? І параметр. Тобто, ось із цього можна буде створити об'єкт класу піца. А із рядкового представлення ні. Ну, подивимось арифметичні операції. Тут у мене не дуже гарно це мінус, а це що? Ну, не можу я добитись, щоб цей мінус вище піднявся у мене. Так воно виходить, але це мінус. Тобто це оператор плюс і скорочений оператор плюс, да? Мінус і скорочений оператор мінус. Я тільки ці навела. Ну, якщо треба інші, то можна подивитись. Тут що складніше, якщо в C++, коли ми перевантажуємо, то ми просто беремо оператор і, ну, слово оператор і операцію пишемо, да? То в Python прийдеться подивитись, як називається ця операція. Ось add – це додавання до поточного об'єкту. І подивіться, відразу повертаємо об'єкт класу вектор. Це скорочений оператор додавання. Да? І знову, в принципі, Вони можуть повертати не зовсім те, що ми хочемо, тобто повертає те, що ми написали. Але немає сенсу, не варто змінювати тип повертаємого значення, тобто, ну, є логіка, і повертати треба так, щоб людина, яка використовує, зрозуміла. Ну, мінус і мінус, bool. Ну, ось таким чином можна перевірити bool. Да? Ось bool до об'єкту застосовую. Ну, це, мені здається, така екзотика. Створили об'єкти, суму об'єктів знайшли, скорочений оператор. То те, що ви перевантажили, обов'язково ось тут перевірити. Які перевантажили, ті перевіряємо. Кожен оператор перевантажений треба перевірити, продемонструвати, що він працює правильно. Оператори порівняння. Теж треба дивитись, да? Ну оце що? Який оператор перевантажено? Ну, здогадайтесь.
Ну, менше.
Менше, оператор менше. Це
Дорівнює.
Дорівнює, да, equals, да. Ну, я кажу, треба шукати відповідний оператор і дивитись, як ви його будете перевантажити. Ось менше, ось дорівнює, дорівнює ми перевантажили. Я не пам'ятаю, що там в лабораторній. А ось тут звертаю вашу увагу, тих, хто присутній. Я не знаю, як там Ігор Олександрович, він може не передивлятись уважно і не вимагати такого. А в своїй підгрупі я обов'язково буду вимагати, щоб якщо ви перевантажуєте квадратні дужки, да, звертаємось за індексом. Ось у мене приклад, коли клас B, да, подивіться, містить список об'єктів класу А. Ось клас B містить об'єкти класу А. Ми звертаємось через ім'я, створили об'єкт, да, і звертаємось прямо до цього списку. Ось. Так можна. Тоді нічого не треба перевантажувати. А можна точно так, як ми це робили в C-Sharp, звертатись до <coughs> масиву не через елемент, не через назву масиву, а через об'єкт класу. А для цього треба перевантажити два методи. GetItem, він повертає об'єкт класу з елемента з вказаним індексом, і setItem встановлює значення.
GetItem, дивіться, тобто він приймає ключ і повертає конкретний об'єкт. Тут ми присвоїмо значення конкретному об'єкту. Ну, ключ не перевіряється тут, на те, існує він чи не існує. Можна додавати перевірку, можна не додавати перевірку, і тоді будуть проблеми. Дивіться, тут уже ми звертаємось ось не так, а через ім'я об'єкту. І тут через ім'я об'єкту. Значить, якщо ми хочемо так працювати, то треба getItem, setItem. А що в C-Sharp? Хто згадає? Що треба зробити в C-Sharp, щоб звертатись через ім'я об'єкту з індексом? Ніхто не пам'ятає.
Перевантажити індексатор.
Індексатор, зробити індексатор. Да. Це хто в нас сказав?
Білий.
А, Єгор. Ну, пишіть 0,5 балів бонусів. А ще одна цікава річ. Нам може бути зручно, щоб об'єкт поводився як функція. Тобто ми можемо звертатись до нього ім'я об'єкту з круглими дужками, навіть передавати туди параметри, якщо треба. А для цього, щоб це можна було реалізувати, в класі треба перевантажити метод call. Метод call. Ну, і що ви тут напишете, то він не буде робити. Да? У мене він просто змінює колор. Ось ми створили два об'єкти і встановили колір. Так? А далі, дивіться, я не getter, не setter, не властивості використовую, а ось пишу в круглих дужках. При цьому шукається метод call, якщо його не буде, то будуть проблеми. Да? Шукається метод call, і він виконується. Це може виглядати гарніше. Якщо вам таке треба, то ось використовуємо метод call. Взагалі, call, ось функція в Python, вона обов'язково містить метод call. Метод call. Так, далі іде матеріал, який я видала з лабораторних. Да? Але хочу сказати два слова. Я не буду запитувати. Але якщо вас буде цікавить Python, і раптом ви підете кудись, ну, в компанію на позицію Python, то рекомендую це передивитись, цей матеріал. Атрибут slots. Атрибут slots. Значить, коли ми створюємо об'єкт класу, під атрибути виділяється пам'ять. Атрибути зберігаються у вигляді словника. Словник містить назву атрибуту і його значення. Якщо у нас багато об'єктів, то це може бути затратною операцією. Тоді можна використати атрибут slots. Він забезпечує зменшення розміру об'єктів та пришвидшує доступ до об'єктів. Ось звичайний клас без slots, а ось slots. Дивіться, що таке slots. Це ми створюємо що, кортеж, да, з іменами, подивіться, це імена полів, з іменами полів. Якщо ми знаємо свої поля, вони в нас фіксовані в класі, да, то ми можемо створити слот, отакий об'єкт слот із назв полів. Це нам задає, ну, оптимізує роботу нашого класу. Але якщо ви потім додасте, якщо тут не буде якихось полів, то вони будуть, як і в такому випадку, вони будуть просто міститись в словнику. Значить, що дає slots? Він зменшує обсяг пам'яті, да, для зберігання даних членів класу і пришвидшує роботу. Ну, зараз можна не читати, але щоб пам'яті хоча б залишилось, що таке є. Тут я навіть наводила приклад, десь взяла підрахування, ну, обробки із slots і без slots. Тобто швидше, працює швидше. Хоча сучасна версія словників для класів, вона прооптимізована. І ім'я атрибуту зберігається не, значить, окремо є якби перелік атрибутів, а окремо їх значення. І <coughs> ось ключі відділяються від значень і зберігаються в єдиному екземплярі. Таким чином покращується використання пам'яті.
Але, ну, слоти дають найбільш ефективний код. Є функція eval. Вона приводить до того, що вона приймає якийсь оператор і відразу його виконує. Ось, наприклад, у нас є функція, є condition. Я створила condition, бачите, А більше Б. Передаємо сюди умову, eval тут буде стояти А більше Б. Тоді, якщо А більше Б, отут істина, eval оце приводить до того, що цей вираз буде виконано відразу. Тут це все одно, що тут стояло б А більше Б. Але тут А більше Б, а я б могла А менше Б поміняти, да? А функція була б та ж. Ось є така, я зустрічала декілька разів згадку про цю функцію. Тобто функція приймає якийсь вираз, оцей eval, і відразу при виконанні програми вона цей вираз виконує. Ну, це repr і eval у поєднанні, вони відразу дадуть змогу нам створити об'єкт класу. Ну, це я запитувати не буду в лабораторних цих питань. Треба подивитись питання. Я подивлюсь контрольні питання, звідти видалю. Код завдання я видалила, а ось питання, може, залишилось. Я передивлюсь і видалю. Значить,